Новий день, нова задача, покращимо знання з математики. І так, сьогодні в нас задача це є 8 клас, тема коренів. Отже, обчисліть значення виразу. У нас є корінь квадратний, під яким 2 в квадраті помножити на 3 в четвертому степені. Як ми можемо обчислити даний вираз? Якщо в нас під коренем множення, це означає, що ми можемо його розділити на два вирази. Тобто буде в мене корінь з 2 в квадраті помножити на корінь з 3 в четвертому степені. Дорівнює. А що ж далі можна зробити? У нас корінь квадратний, це означає, що у нас отут двієчка. Відповідно, ця двієчка і ця двієчка, вона, в принципі, можна сказати, взаємознищується, скорочується і залишається тільки оце число 2. Помножити. А що в цьому випадку? Двієчка, знову ж таки, в нас є, вона можна скоротити з четвіркою. Якщо ми 4 скоротимо на 2, то в нас отут залишиться 2, але кореня вже не буде. Тобто в нас буде помножити на 3 в квадраті. Дорівнює. І тепер вже робимо прості обчислення. Двійка у нас залишається, помножити 3 в квадраті, це буде 9. Відповідно, 2 помножити на 9, це буде 18. Правильна відповідь знаходиться під літерою Б, 18. Якщо цікаво розв'язувати зі мною, став лайк, підписуйся.